Відбулися зміни в правилах перебування в прикордонній зоні. Тепер всі, хто хоче туди потрапити, в тому числі і місцеві жителі, повинні будуть отримати спеціальні перепустки. Про це розповіли в Волинській прикордонній службі. З якою метою це роблять та як це втілюватимуть в життя, розповість Анна Громик.
В кінці минулого року було внесено зміни до постанови про перебування в 5-кілометровій прикордонній зоні. Якщо раніше люди могли ходити там лише з документами, що посвідчують особу, то тепер повинні мати спеціальні перепустки. Про це повідомив керівник волинських прикордонників.
Цими змінами, зокрема, передбачено, що, як я вже казав, громадяни України та інші особи можуть в'їжджати, перебувати, пересуватися, проживати або проводити будь-які роботи в прикордонній смузі, тобто на ділянці місцевості від державного кордону на глибину до 5 кілометрів при наявності дозволу встановленого зразка.
Місцевим жителям, що проживають в цій зоні, за словами Сергія Лозінського, дозвіл буде надано один раз і він є безстроковим. Також їх повідомлятимуть про правила, згідно яких діють нововведення. Що стосується всіх інших, то він повинен поновлятися кожен рік. Окремим особам ці перепустки надаватися взагалі не будуть. Це люди, що у документах завідомо вказали неправдиву інформацію, та особи, які протягом останнього року робили спроби незаконно перетнути держкордон.
Звісно, що можуть бути зараз на стадії впровадження цих змін в практичну площину можуть бути певні якісь непорозуміння зі сторони, можливо, громадян в першу чергу, можливо, якісь десь ну, некоректне це застосування норм цього законодавства, то ми будемо це регулювати шляхом проведення роз'яснювальної роботи. Тобто не буде такого, що от ви порушили сьогодні, ми одразу вас спочатку проведемо певну інформаційну роботу.
На порушників складатимуть адмінпротокол і штрафуватимуть. Водночас начальник Волинської ОВА Юрій Погуляйко каже, зараз проводяться всі необхідні дії, щоб поліпшити захист та укріплення кордону.
Не треба ходити там, де написано міни або загородження, і там попереджальні знаки скрізь висять. Ми під'їжджали і в ту зону, де у нас є замінування, а там багато територій, які замінування. І ми скільки дуже багато, ну я скільки зараз не скажу, дуже багато разів звертались до людей з проханням не йти в ту зону.
Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.